Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами – все це чуємо вухами. Прослухай і спробуй відгадати, що саме звучить. Це потяг. Відгадай, що звучить? Це звук розбитої тарілки. Тож впізнай і ці звуки. Це звуки дощу. Прислухайтесь, що це за звук? Звук капання води. Діти, ви гарну увагу маєте, то і цей звук відгадаєте. Відчиняється замок у дверях. Що за дивне стукотіння? Цокає годинник. Гарно, друзі, попрацювали, усі звуки упізнали.